Нам тут телефонує? Слухайте, мені дуже подобається інтонація, з якою він це все розповідає. Ми вже все поговорили.
Трохи згодом, ага.
Ну, вибач, бро. Цей бро нічого не залишив собою. А там сейф є? Мені здається, що тут автосейв. Тут не потрібно шукати сейв, як в інших іграх, наприклад, в Резиденті чи в Silent Hill. Ну, гаразд, куди нам бігти взагалі? Тут є мапа. А, ось, це наше важке випробування, основне завдання дібратися до Залісся. Тут є простіші. Тут так багато всяких штук, які можна... А, ні, сейф з лутом. А, sorry. Вибачте. Ну, можливо, має бути. Давайте подивимось. Ну, по-перше, тут же щось лежить. Ну, горілочка. Горілка козацька. Козаки сюди просто. Я таке люблю. Щось, може, ще є? Може, я пропустила? На ЛКМ відмікай з точку на маршруту для компасу. Я думаю, куди нам зараз краще йти? Йти на основний квест чи зробити якийсь side-квест? Напевно, краще піти на основний квест. Але там пише, що там прям важке випробування. Так. Видалити мітку? Так. Синій сейф. Я просто не знаю краще, але я думаю, що поки що ніхто не знає краще. Синій сейф? А я його не бачу. А, ось там. А як туди залізти? Через вікно, напевно, швидше за все. Пішли через вікно, заліземо і облутаємо сейф. Ось сюди. Погнали. Ой, присядемо і заліземо. Тут прям багато всього є. Що тут є? Тут є і патрони, і бинт, а бинт це дуже потрібно. Обшукати. Ой, горілка, водичка. У нас поки немає зброї, але у нас є пістолет. За решіткою сейф. Так бачу. Дякую велике, що сказала про нього. Я щось не помітила. Можемо віднести аптечки? Це казав нам робити Ріхтер. А тут не пише, що це? Баржа на поштові, він казав. Бункер вчених. Родня вересня. Тут взагалі нічого не пише. Сторожка локація. Баржа локація. Розлом локації. Нічого собі тут прям локацій. Основне завдання перейти до Залісся. Можливо, тут? Тут поки не зрозуміло, що тут. Все лутай. Я розумію. Хабар? Правильно, хай буде.
Ну, побігли, подивимося, що там буде. Добратися до заліза йти з незнайомцем не обов'язково. Погнали, ми біжимо звідси. Так, куди нам іти? Ось туди. Що в нас є? Думаю, що нам краще в руку взяти все-таки автопістолет і перезарядитися. Тут гаражі є. Ні, не лутала. Що це в небі? Господи, там є дирижабль? До речі, ми ще не були в гаражах, побігли, облутаємо їх. Як велике що сказав? Як же ви це все знаєте? Як же ви вже встигли це все побачити? Ну ви круті, беззаперечно. Тільки звуки, правда, дуже дивні зі мною. Нічого немає. Та виходить, та й все було видно. Ось, тут є ще один сейф. Ой, нон-стоп! Клас. Мені дуже подобається, що таке нон-стоп. Це прям... Сподіваюся, він стане дуже популярним. Ти виходила, та й все було видно. Наче тут був лише сейф. Принаймні, мені так здалося. Ой, боже, це наскільки?
Бар Залісся знову відкритий, вільні сталкери. Перша склянка після викиду за мій кошт.
Вау! Ти в мене? Чи це не в мене? Капець, тут прям ці зупинки, як в нас. Я не розумію, це що відбувається, але тут так всі стріляють. Це там? Ой, та, це точно там. Як у нас. Оце у нас буквально, але мені потрібно його вбивати. Зелений це... Давайте перевіримо. Треба? Певно, що було треба. Окей, зараз нас швидше за все б'ють.
Напердолим гранатами!
Не продали мене гранатами, ну давай, бро. Оу! Непогано. Реально. А де він? Ай-яй-яй, не бачу. Іди сюди. Дивимось.
Гаси лімонками!
Ага, лімонка реально летить.
Зарядив!
Давай. Давай, давай, бро. Давай, бро. Давай, бро. Перезарядись. Давай, бро, в тебе все вийде, я в тебе вірю. Ой-ой-ой, він прямо тут. Наче всіх. Наче нікого не залишилося. Зелений – це не агресивний у даний момент. Туристично, наче з будь-ким можна дружити. Ну, я думаю, що вже пізно. <laughs> Мінімально пізно. Мені не впевнена, що мені потрібен ребріз. Валік мутний. У нього нікнейм мутний. Я не думаю, що ми би потоваришували з ним. У мене є таке маленьке припущення. Там троє було, наші троє трохи завалили.
От уже чого не чекав, так це допомоги. Підходь, поговоримо.
А ти хто такий? Гошан. Гошан, привіт. У Гошана є граната. Дякую, бро. І сигаретки. І в них всі обрізи. О, можна розрядити. Давайте перезаряджуємо все. А в мене немає обрізу, мене все забрали тоді, я забула щось про це. Ой, потрібно похилитися, я щось забула. Так, я щось забула, що в мене кровотеча, дійсно. Точно. Я не хотіла брати, я забула про те, що брати зброю, тому що я забула про те, що нас якби повністю розрядили. Де ти тут, Фалік мутний, я до тебе повернулась, я сумувала за тобою. Де там твій обрізок? Віддай мені його, сюди, бро. Може, розрядимо його? Давайте візьмемо і подивимося, чи нам взагалі він потрібен. Два однакових абсолютно обрізи. Цей 44, 47. Цей в гіршому стані, я думаю, це можемо... В принципі, у нас не так багато всього речей, то можемо швидко. Так. А то у нас full HP так мінімум, це вся кровотеча так зробила? Ну, це люто. Мені поки дуже сильно подобається, тому що це так... Тут відкритий світ, як я розумію. Ну, мені здається, що навряд чи я могла би з цими чуваками потоваришувати. Потім продаж не вкидає, якщо зброя не червона. А, то взагалі супер. Кого вони стріляли тут, цікаво? Можна зайти в цю хату? Вони ж в когось тут стріляли, не просто так. Зазирнути і закрити можна. Ой. Ой, яка у нього класна форма. Мені здається, що я на присідки ходжу. Давайте встанемо. Привіт, бро. Жорик, hello.
Непогано ти їм наваляв, га?
Дякую.
Не думав, що хтось за мене впишеться.
Ну що ти? Ну,
Тут таку історію почуєш рідше, ніж «Мамине намисто».
це було дуже мило.
Зазвичай у зоні чужі проблеми оминають. Тут свої б вирішити. Ти тут нещодавно, так?
Як мило.
Так, давайте йдемо аптечку.
Мене до тебе Ріхтер прислав. Знаєш такого?
Знаєш такого?
Звісно. Він із Косим, нашим лідером, прийшов сюди. Він же раніше провідником був, тож ці місця знає. Як і всі провідники, на шляху він усім тобі допоможе.
Клас.
Але в пекло з тобою не полізе, хоч трісни. Хіба пришле когось, якщо пощастить.
Я теж про мамині світлиці подумала.
Знаю, що нахабнію, але може ти мені ще в одній справі поможеш, а?
Це такий миленький, це такий прям. Давайте, це ще один квест.
Ну кажи, що там?
Нас на котельні, це тут неподалік, четверо було. Косий, Ріхтер і я з Хмурим. Косий за головного, Ріхтер йому допомагав. А ми у групі нещодавно. Косий із Ріхтером зранку кудись знялися, а на нас із Хмурим оці бандоси напали. Я хоч встиг тактично відступити. А от Хмурий у них. Не знаю, що вони там з ним роблять, але навряд тушняком з ножа годують.
<laughs> Тушніком з ножа годують.
Треба його звільнити. Ну і сволот цих перебити. Хмурий віддячить.
В нього зуб такий прикольний. Можемо взяти за квест.
Добре, візьмусь.
Добре, візьмусь.
Що, дійсно? Мировитий мужик.
Так, дякую, бро.
Слухай, я тебе просто так туди не відпущу, ти не думай. Я схрон замутив неподалік. Там усе, що потрібно. Волина, патрони, усе як годиться. Що не витратиш, твоє буде. Тільки Хмурого не кидай, добре?
Дуже мило. Це такий Жорик, такий няшка прям. Я хочу все метро перепройти. Весело було б разом ходити. Так. Вони казали, що не зроблять. Мені дуже подобається. Мені дуже подобається гра. Там Роман запитував. Вона така приємна, я не знаю, як це пояснити. Через те, що воно, ну, все таке схоже. Буквально. Це буквально Україна. <laughs> Так? Жора, давайте ще з ним поговоримо.
Ти б того не зволікав. Хмурий там явно не на курорті.
Які в нього красиві очі. Розкажи про себе.
Розкажи про себе. Давно в зоні?
Знайомимося.
Не дуже. Але, знаєш, не скаржуся. Ну, тобто скаржуся, звісно, але зона. Щось є в ній. Людина людині тут навіть не вовк, а химера. І під кожним кущем небезпека. І все-таки краще тут, ніж на великій.
Що таке велике? Це, типу, земля просто? Дуже атмосферне, але питання є до технічної складової, звичайно. У мене у друзі біди на хорошому залізі. А, у друзів біди на хорошому залізі? Велика земля. Окей, я зрозуміла. Це там просто звичайний світ. Роман з першої неагресивного мужика. Та він прям, ну, він такий... Ну, він не веде себе так, як Ріхтер.
Ти б того не зволікав.
Та.
Хмурий там явно не на курорті.
Віняшка. Типу, є хто з Києва і хоче пройти Stalker 2, але не має достатньо сильного компа і бачить інтерес в тому, щоб ходити в компи заради її проходження.
Ого, єднатися? Розкажи про себе, як на вас бандити напали? Давайте запитаємо.
Як ви бандитів пропустили?
Як, як? От так. Намагалися з аномалії біля котельної артефакт дістати та проморгали.
Отак.
З кожним таке може бути, не дивися на мене. Краще хмурому йди допоможи.
Ну, добре, не буду. Добре, йду допоможу. Ми якось засмутили його. Вітаю, пані, привітики, Хандрейдера. Ну, у мене 3070. І наче норм. Ой, вже ніч настала? Цікаво, а як тут стає ніч? Я щось не зрозуміла. У мене 30... Ой, що, куди я зайшла? Так, 3070 і в мене взагалі ноут. Боже, як він сидить прям. Пошта, це реально пошта, клас. У мене страшно глічуть? Чи це ви говорите про знайомих? Тому що мені здається, що доволі норм. Ну, чесно, просто на фоні Silent Hill, який прям... Тіні? А, тіні? Так, типу... Вибачте, тіні. Я не прочитала. Можливо. Я не така поціновувачка, щоб, напевно, це помітити. Так. Ну, давайте спробуємо добігти, допомогти. А він нам дав щось? Що він нам дав? Він казав, що тут є сховок неподалік. Я на початку знаю кайфовий клуб. Ой, клас. Можливо, через те, що я перед цим грала Silent Hill, і в мене прям <laughs> не дуже хороші спогади про нього. Давайте візьмемо іншу зброю. І треба її зарядити. У нас є патрон? У нас є патрони. Він дав? Супер. Можемо просто бігти вперед тоді. Ой, мене ж хтось помітив? А як вони мене помітили взагалі? Ой, їбать. Ой, вибачте. Ой-ой-ой. Нікого не бачу. Так, нормально. Та, блін, не влучаю. І лімонки. Бро, не треба газити мене лімонками. Бро, не потрібно, чесно.
Їх якось тут дуже багато, слухайте. Я щось сумніваюся, що в мене вийде. Їх прям забагато якось. Так, треба подумати, що зробити. Так. У тебе Stream з ноута транслюється? Так. Я і граю, і стрімлю з ноута. На людей поки краще пістолет, то я зрозуміла. У тебе ліхтар на голові світить на 2 кілометри, ось помітила. Я поки що так, дякую, що сказала. Я поки ще якось не помічаю, не знаю про такі речі. Може, треба...
Ось зараз я тебе почину!
Що ти мене зараз зробиш? Напердолі мене гранатами? А в мене та наче теж була граната, хіба ні? Їбать, ой, вибачте, я щось злякалася. А хто ти? Де ти? Я щось не бачу його. А, ось бачу його. Мінус, не мінус. Ой, похилься. Добре. Треба поставити ще й... У мене є бинт.
Прикрий! Зашкарюсь!
Так, треба зрозуміти, як це зробити. Так, не потрібно перезарядитися. Ой, помітив мене. Гаразд, гаразд. Йо-йо-йо. Ви мені не подобаєтесь. Прикрий, бабу. Ой, мені здається, мене прям біля... Давай, давай, давай. Як зупинити кровотечу? Ой, там літак прям, присядь. Ага, у мене є на Q. Зараз ми зупинимо кровотечу. Ми зупинили кровотечу. І можемо тепер просто похилитись. Після пік. Окей, ми це зробили. Може, перезарядитись можна?
Кис-кис, блохастий!
Ну, як, ми вже вбили декілька. Їбать! Вони шукають мене. Ну, очевидно, правда? <laughs> Яка музика класна. Іди сюди. Тебе з'їсти. Я хочу тебе з'їсти, ходи сюди. Ти маленький. Тебе шукаю.
Я шукаю тебе. Я хочу тебе з'їсти. Там шукаємо когось. Це забираємо. Як гранати використовувати? Куди можна поставити гранату? Можна якось поставити гранату? Я б хотіла її використати. Охота пішла? Через етап гранату. А як її кидати? Ага, добре. Через тап можна взяти гранату. У нас є пістолет, супер. Обріз. Можемо поки його взяти. Він зайвим не буде. Але не кидав, не знаю. Добрий вечір, привіт, Корг. Якщо хочеш знати мої враження, я знаю, що це з епохою, як давно тащився з проходження чогось завгодно, я вахую з того, яка вона крута. Дуже гарна, мені теж подобається. Чесно. Вона доволі мені подобається кількість завдань, і які вони динамічні. Мене це прям захоплює. Тут ще хтось є? Я щось боюсь. Може, через вікно краще залізти? Я просто не хочу залізати прям їхнє логово, скажімо так. От там хтось точно є ж, правильно? Там де світло? Так. Привіт, Гіпс, господи. Як тобі перші враження? Я щось не спитала в тебе, бо я билася в той момент, вибач. Можемо забігти? Нас тут не схавають зараз? Їбать. Окей. Ой, тут прям така велика відкрита місцевість. Блять, де ця хуйня? Де ці з... Присядь, перезарядись. Ой, я щось навпаки встала. Де він? А він йде до мене. Та, блять, іди нахуй. Заїбав, реально. Сука, здохни. Скільки можеш жити? Так, бро, хілься. Хіл, давай. Стріляй в нього, бро. Мер? Yes! Ось тільки треба похилитись. Фух, вибачте, я щось він прям збив. Але нам треба у логово. Тетя Катя, тут таке діло, що рік пішов, а раз по стімі немає. Курх, вибач мене. Ай, вибачте. Мені треба вбити тут чувака спершу. Перезарядись.
Ну, насправді, через те, що в мене легка ця. Я щось не можу їх. Ні, мені треба обшукати. Забираємо все. Мені подобається обшукувати, мені подобається. А це не логово. А це не їхнє лігово цих чуваків. А, це Хмурий! Бро, я щось не помітила тебе. Хмурий, привіт. Тільки дай я спершу. Мені хочеться спершу. О, ковбаса! Імба! І обріз. Я в хмурого стріляла, можливо, навіть. Ну, привіт, чувак. Ой-ой-ой, бро, я вмираю. Ой, у мене нема кровотечі, треба просто з'їсти кілку. На площі українських героїв є кінотеатр Київ, його підвалі є лампові компи наступного тижня або вихідних можемо звалитися. Це логово норм. Це логово норм? Мені здається. Йо, я випала чогось. Я не хотіла. Привіт, хмурий.
Ну, і хто тебе прислав? Ріхтер чи цей випердень Жорік?
Випердень. <laughs> Яке слово. А, тобі пощастило. Жорик за тебе переживав. Давайте скажемо це.
Жорик просив тебе врятувати.
Сраку він тебе попросив йому витерти. Чи ти думаєш, цих урок тут викидом надуло? Шорік на смітнику добряче програвся і думав, його не дістануть тут. І не помилився, сука. Його ж якраз і не дістали.
А, ого.
Чого дивишся? Винагороди чекаєш? У бандосів пошукай. Подякуй, що вони мені хоч комбез залишили. Хоча, стривай. О, детектор не забрали. Западло їм, бач, самим в аномалії лазити, артефакти забирати. Простіше вільного на виході пограбувати.
Мені здається, там хтось забіг до нас.
Виродки.
Так згодиться.
Годиться. Давай сюди.
Тримай. Там у печері, до речі, аномалія з'явилась якраз після викиду. Може, щось із неї зловиш на детектор.
Ну, давайте спробуємо.
Дякую, що допоміг, stalker.
Та, будь ласка, що ти?
Але не розраховуй, що коли сам десь вляпаєшся, хтось за тебе буде так вступатися. Ціліший будеш. Ну що, срака вухата, дуй сюди!
<laughs>
Хмурий! Ти навіть не уявляєш, який я радий.
Срака бухата, який смішний.
А ти давай приходь, то щоб я краще уявив.
У мене тут ще справи, тож ти поки відпочинь, охолонь.
Хмурий крутий. Він такий жорсткий.
А я як розберуся, так.
Кошенята, жабенята взялися за рученята, будуть разом танцювати, а мені давно час спати. Кошенята.